Привіт! Послухай віршик. Знаю я, весна настала, в небі сонечко заграло, землю матінку пригріло, все навколо зазеленіло. Розглянь ілюстрацію. Скажи, що ти бачиш? На ілюстрації зображені пори року: зима, весна, літо та осінь. Кожну пору року ми можемо позначити символічною позначкою, сніжинкою, травичкою, квіткою та листочком. Допоможи розташувати символічні позначки відповідно до пори року. Скажи, сніжинкою ми позначимо яку пору року? Чому? Що відбувається взимку? Травичкою яку пори року ми будемо позначати? Чому? А квіткою яку пори року позначимо листочком? Пограємо в гру. Розклади картинки відповідно до пори року.